Добрий ранок вам, сміливі, відважні, терпеливі і дуже-дуже добрі та щирі гуни українці. Слава нашому народу! Слава Україні! Да, я не випадково назвав нас гунами українцями. Правду діти нікуди. От я не так давно, давно був у Кам'янець-Подільському і там на свої очі бачив гунські, так названі в давнину криниці. А клуб боротьби без правил, як мені розповідали хлопці, назвали гуннами. Чому так? Відповідь була дуже історично прозора. Гуни – це один із самих сильних і мужніх людей на землі. Так що плавно, але йдемо вперед. І історична справедливість перемагає. Хочу побажати членам клубу гунів успіху і обов'язково буде перемога. А от відносно доброти і щирості – це наша благородність, але й предвісник всіх наших, друзів, бід. Не випадково є поговірка «Добра душа – це важке життя», або ложка шмаровидла діжку меду іспоганить. Так і у нас завелось із давнини. Добра душа гуна Аттило спровокувала йому смерть, при тому, що сміливішого і мужнішого воїна на землі нашого предка я не знаю. Ми, гуни українці, дуже довірливі люди. І знаєте чому? Тому що сильна і трудолюбива, дуже древня і древня нація. Нація, так би мовити, відшліфована життям. А багато інших – це збірна солянка, сформована на обманах, крадіжках, насильства та безглузді. Приклад за хутором Михайлівський. Що не рік, то війна, постійна брехня, алкоголізм, наркоманія. А щодо великої культури, то в Україні чистіше на смітнику, друзі, ніж у них у посілку. А якщо таджики об'являть забастовку, то через місяць із Росії стане сміттєзвалище. Нас, гуні українці, дуже потріпало життя із-за таких сусідів, якими є Раша. Цей народ, він сам себе з'їсть, розкраде і від завісті здохне. Біблія не обманює, завість – це гнила кість. Але ще скільки він Принесе біди і нещасть людству, все залежить від нас і наших мужніх воїнів-героїв. Слава нашим воїнам, нащадкам великих гунів, скіфів, сарматів, бастранів та інших етносів, та скорішої нам перемоги. А відспіваємо рашу у нашій православній церкві України. Ми ж добрі да виховані люди. Дякую вас, гуни українці, за лайк та підписку. Прошу.